Всім привіт! Це проєкт «Психологічний пазл» на радіо «Місто над Бугом». І я його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні у нас в гостях Сергій Богданов, який є психологом, і ми з ним будемо обговорювати досить таку цікаву і важливу тему, як дитячі травми можуть впливати на доросле свідоме життя. Привіт, Сергію.
Так, привіт.
Отже, моє таке перше питаннячко. Що взагалі це дитяча травма? Що це взагалі таке?
Ну, це захисні реакції, на самом деле, які допомагають дитині вижити в дитячому віці, але дуже заважають жити ефективно, конструктивно і комфортно в дорослому віці.
Угу. А які є їхні види і чи є якісь, знаєш, такі певні групки, наприклад, там оця дитяча травма впливає на таку сферу життя, та впливає на стосунки, та на сім'ю і так далі. Є таке?
Ну, так, є, але їх дуже багато, і це більш ну, так, особисті такі речі, тобто вони комплексні. Ну, наприклад, як це впливає? Навіть те, що,
А дивись, може, ти знаєш якісь, ну, знаєш, впевнена, що знаєш. <laughs> Чи, можливо, можеш навести там певну травму, яка буде впливати на певну сферу?
ну, допустим, уявлення про себе, яке формує в дитинстві, формують батьки, воно може впливати на професійну сферу, і воно також може впливати на особисті відносини з партнером досить сильно ж.
Тільки так. Ага. Стосунки.
Стосунки, так. Дякую. Що зазвичай відбувається. Потім, ну, допустим, елементарно, якщо тривожні батьки, і то, ну так, тривожна дитина буде, але тут суть не в тому, що вона тривожна, а суть в тому, що це впливає досить сильно на функціонал.
Це тривожна дитина?
Допустим, якщо хтось з батьків вів себе відсторонено, зазвичай був дуже зайнятий, або депресивний, або в собі, то це призводить до того, що дитина виростає тривожна, і вона з партнером буде хотіти злипання, або навпаки, чуть що, зразу відсторонення. Ось, і це таке призведе до таких качелі, каруселі.
Угу. А чи завжди певні дитячі травми призводять до якихось серйозних психологічних проблем уже у дорослому віці? Чи може бути таке, що була травма, але вона переросла?
Я не знаю, що, ну, серйозно, залежить від того, що ми серйозним маркуємо. Ну, для мене, наприклад, якщо людина не може максимально реалізуватися в якійсь сфері, мати таке життя, яке ти хочеш, це вже досить серйозно, ну, для мене. Але для більшість людей які не можуть мати життя своєї мрії, а це більшість людей, на жаль, вони не вважають, що в них є якісь серйозні проблеми з психікою. Але саме проблеми з психікою не дають людині, саме погане емоційне здоров'я не дає людині можливість тримати фокус і реалізовуватись наповну. От для мене це серйозно, для більшості людей це не обов'язково. Для більшості людей вважається серйозно, це коли вже там якийсь повний треш, там повний алкоголізм, там, чи там взагалі людина бомж і не працює. Ну для мене це вже дно. А <laughs> серйозні проблеми – це коли ти не маєш життя своєї мрії, це вже серйозна проблема.
Угу.
Або стосунки, наприклад. Так само, якщо емоційне здоров'я, воно впливає досить сильно на стосунки. І я б рекомендував кожному в цій сфері розібратися і стати фахівцем, якщо ви хочете отримувати задоволення від стосунків.
Ну, це, наприклад, як от сім'я, да?
Так.
Є дівчинка, дитинка, і якщо в неї погані стосунки з батьком, да, там якісь дитячі травми пов'язані з батьком, що, наприклад, там недолюбив її, або багато працював, не було часу, то в своєму партнері вона що, яка буде?
Ну, недолюбив або не добив.
То якою вона буде?
То <laughs> це був жарт, дехто каже, треба було давати по дупі вчасно. Ось.
Ні-ні-ні, це дуже погано.
<laughs> Так. Дивіться, є така залежність, наприклад, але вона не всіх дітей однаково формується, що цікаво. Досить часто жінки знаходять зовні, по зовнішнім признакам, по поведінці зовсім різного партнера, а по емоційному здоров'ю
Таке, як батько?
досить подібного. Тому, так. Тому що
А почекай, а з чоловіками ще хіба не так?
так само, да.
Схожу на матір знаходять.
Не обов'язково. Це може бути або матір, або батько.
Або на попередні стосунки, бабуся, да.
Ні, це так, може перехресне також може бути.
А, батько також може бути.
Тут залежить, дивіться, від того, кого авторитетним сприйняла психіка дитини. Тобто може, наприклад, бути відморожений батько і тривожна мати. І психіка дитини, допустимо, може сприйняти, що добре бути відмороженим, але спокійним. Тому що психіка дитини страждала від тривожної матері, да, там, яка лаялась постійно. І тому відморожений батько – це клас. І вона знайде собі відмороженого чоловіка, який безвідповідальний, там, допустим, да, і буде її психіка буде його маркувати як ага, щось таке рідне відчуваю, таке близьке, знайоме щось.
А ось на рахунок травм, да, як давай розглянемо якісь певні травми, які можуть впливати на самооцінку дитини, людини в дорослому віці. Є якісь такі прям певні-певні?
Ну, так. Так, дуже, дуже, ну, дуже багато, наприклад, уявлення про себе.
Які? Наведеш приклад?
Батьки ж формують. Проблема в тому, що природою так створено, Богом так створено, що дитина вірить батькам. І якщо вони кажуть, що ти поганий в чомусь, то дитина в це вірить.
Угу, ну так.
Вона не може ще фільтрувати, що, ну, батьки також помиляються. Ось. Тому зазвичай якраз і формується уявлення про себе через такі обмежуючі повідомлення, які дають батьки дитині.
Ага, зрозуміла. А на рахунок сім'ї. Давай поговоримо. Які травми?
Ну, в сім'ї проявляється, найчастіше проявляється в кар'єрі і в сім'ї. От, в сім'ї зазвичай це хворі відносини, коли от грають в цю гру тиран, жертва.
А, те, що ми розглядали на минулому занятті, хотіла сказати.
Так. Ну, а там, ну, наприклад, допустим, от пішли на побачення. Це добре, що пішли. У мене тут одні клієнти є. Буває, граюсь в такі ігри, спеціально задаю їм домашнє завдання, ігри, де вони взнають на практичних прикладах себе, свої відносини, як це працює, роблять висновки.
Угу.
Ну, наприклад, там я, буває, даю такі завдання, щоб...
До речі, про завдання.
Що?
Які практичні завдання можна сюди застосувати, пов'язані з травмами?
Так. А це ну, дуже, дуже, дуже індивідуально.
Але давай сконцентруємося на...
Дивіться, якщо я бачу, що жінка частіше в стадії жертви. Чому в стадії жертви? Тому що в дитинстві батьки їй транслювали, що там щось з тобою не то, то так. Ну, тобто вони злилися, да? Вони десь проявляли таку тривогу, злість, агресію, і дитина адаптувалася під цю агресію, тому що вона залежна від батьків в дитинстві. В дитинстві їй потрібно підлаштовуватись максимально, тому що вона від них залежить, її життя залежить, її існування залежить. Тому вона не може там кордони виставляти, говорити про своє я, вона максимально підлаштовується, це потрібно враховувати. І ось вона підлаштовувалась максимально, щоб бути хорошою, щоб на неї звернули увагу, і батьки з нею грали в цю гру. Ну, вона так само буде робити це з чоловіком зазвичай. І от чоловік прийшов, допустим, там вони сіли розмовляти, і він каже їй: А знаєш, мені от не подобається там, як наші діти роблять то-то, то-то. І от вона зразу впадає в стан жертви, тобто він каже не про неї, що вона погана мама, а в неї в голові, коли він каже, що діти щось роблять не так, в неї в голові виникає зразу, є така автоматична негативна думка. І ця автоматична негативна думка в її голові звучить як «ти погана мати». Тобто вона зв'язана з уявленням про себе.
Окей, а як зробити так, щоб не було такої думки? Давай, практичні поради.
А відслідковувати.
<laughs>
Для цього є когнитивно-поведінкова терапія, наприклад. От я являюсь спеціалістом в цьому напрямку. І ми беремо такі, у нас Google онлайн-документи, які бачить я і клієнт, і людина там вчиться відслідковувати ці свої автоматичні негативні думки. Тому що зазвичай люди <clears throat> Так.
То їх що, виписувати потрібно, свої негативні думки?
Там.
Окей, от я взяла, виписала, і що мені далі з ними робити?
А ти коли береш це, робиш багато раз, ти вчишся це на автоматі робити. Тобто, виходить, зазвичай людина вже бачить тільки свою реакцію. Тобто, оцієї автоматичної негативної думки зазвичай людина їх не бачить. Ми не вміємо це робити, поки не навчимося усвідомлено це робити.
Тобто, от, якщо от ситуацію уявімо, та жінка, їй сказали, що вона погана мати, та вона виписується.
Їй не сказали, що вона погана.
Вона в голові сама собі це сказала, давай так.
Так, в тому й суть, що вона пише, от в таблиці там так, спочатку пишу ситуацію. Це чоловік мені сказав то-то, то-то.
А, так розписують. А, я думала, ти просто прописуєш, я погана мати, я погана, ось так. Ні.
Ні.
І дивишся на свої емоції.
Там таблиця, ні, там таблиця, в якій ти, таблиця онлайн, її з телефону можна в будь-який час зайти. От ти сидів, десь розмовляла з чоловіком, раз, зразу, оп, у вас суперечка почалася. То твоя задача, да, якщо в тебе негативні сильні думки, ти зразу після суперечки сідаєш і записуєш там.
Занотувала суперечку.
Перша колонка – це ситуація, яка відбулась. Там чоловік мені сказав то-то, то-то, то-то. Це тригерна ситуація називається. Далі, слідуюча колонка. Яке почуття в мене, і таблиця, з якої ти вибираєш почуття, щоб легше було. От, і ти образа, наприклад, та? На скільки відсотків там? На 80% пишеш в таблиці. Потім далі, яка автоматична негативна думка в тебе виникла, зв'язана з уявленням про себе вона зазвичай. То, що попадає в уявлення про себе, то воно зазвичай реакцію таку бурну видає, от сильну. Тоді людина пише там, я погана мати в цій колонці. Потім це остається, і вона на протязі неділі, наприклад, записує багато таких ситуацій. Потім приходить на терапію, і ми опрацьовуємо кожну цю ситуацію і розбираємо, яка альтернативна може думка. Чи зв'язано це дійсно з тим, що ти погана мати, чи це твоє уявлення про себе, звідки це уявлення було. І там є ще така таблиця додаткова, на якій ми вже на зустрічах працюємо, це як це пов'язано з тим, що говорили батьки. І в таблиці прописуєш, там, як казали тобі в таких ситуаціях, там, наприклад, мати чи батько, хто саме, чому, коли. І тоді мозок, він починає розуміти, що я знаходжуся в такій трохи галюцинації. Тобто мені людина каже про функціонал, а я перетягую одіяло на себе і це сприймаю як особистий такий докір. А там докору, то, в принципі, не було, бо там не було, там, що ти погана мати, чи ти робиш щось не так. Там було, мені не подобається, як діти роблять. <laughs> Розумієте, да?
Угу. Да, та.
І ми оцей зв'язок, ну, просто показуємо. І якщо це зробити, допустимо, в чому КПТ, да, когнитивно-поведінкова терапія, вона є навчальною терапією. Тобто вона не є терапією, яку тобі просто раз показали, це нічого не дасть. Вона є навчальною терапією, коли ти раз в неділю зустрічаєшся з психотерапевтом, але кожний день працюєш сам над своїми думками, вчишся їх бачити.
Угу. Над собою. Ага.
І от коли ти їх вчишся бачити там 50 раз ти їх побачив, то на 51 раз ти вже автоматично можеш побачити цю думку, задати собі це питання, як ти заповняв в таблиці, сам собі під час бесіди. І під час бесіди побачити свою емоцію спотворену. Там, розумієте, в чому момент ще? Коли я розумію, що я відчуваю на даний момент, а в людей просто зазвичай немає такої звички, коли ти розмовляєш з кимось, задавати собі питання, що я зараз відчуваю.
Ну, та.
Коли ти цю звичку отримуєш з часом, да, в терапії ти це робиш і самостійно робиш, і ти отримуєш цю звичку, ти починаєш це робити під час бесіди. І от тоді в тебе змінюється реакція, тому що, наприклад, якщо в мене по 10-бальні на 9 балів реакція, допустим, там гнів, а якщо я усвідомлюю, задам питання собі, що я зараз відчуваю, і я усвідомлю, що я зараз гнів відчуваю, у мене з 9 на 6 знизиться реакція. Тобто це до чого? Я вже зможу контролювати себе, я не буду в тунельному мисленні і проявляти себе безумно. Якщо я запитаю себе, а на скільки відсотків я зараз відчуваю гнів, і определю на 80, то виходить, гнів видає лімбічна система мозку. А неокортекс – це раціонально-логічна частина. Ми коли даємо неокортексу завдання, оце ж завдання, логічні завдання, раціонально-логічні завдання, які ми даємо неокортексу, то він включається і він подавляє емоційну систему. Людина починає себе раціонально і логічно вести, а не емоційно. Тому ці запитання навчитися, вони якраз і допомагають людині привчитися в якихось ситуаціях відслідковувати свою емоцію, <clears throat> розуміти, яка, оп, знизилась інтенсивність, скільки відсотків, оп, ще знизилась інтенсивність. І емоція нікуди не ділась, вона є. Але вона замість 9 балів, де ти в тунельному мисленні вже не тверезий, не соображаєш, на пролом ідеш, вона зменшується там до 5 балів. А 5 балів – це коли емоція є, але вона така, що я можу її наблюдати і контролювати. От в цьому і суть, щоб навчитися під час бесіди виводити емоції, не убирати їх, не забирати їх повністю, а виводити їх, зменшувати до рівня контрольованих емоцій. Оце є мистецтво управління там гнівом, емоціями. І так.
І пропрацюванням дитячих травм. <laughs>
А далі ми працюємо над дизайном емоційним. Є таке поняття, як емоційний дизайн.
Але це не зараз.
О, так.
<laughs> Це не зараз. А що взагалі можна зробити, щоб запобігти такому певного травматичного досвіду у дитини? Чи є якісь такі там поради, лайфхаки? Давай топ 5.
<clears throat> Так. <clears throat> Давайте я образно спочатку саму суть постараюсь передати швиденько.
Топ-5. <laughs>
Дивіться, в дитини є від природи Богом закладена Windows.
Який?
А Windows, ну, я думаю, що, мабуть, 46-й як мінімум. <laughs> Ми на 11-му зараз, а в дитини 46-й. Я маю комп'ютери, лептопи. І є дві Windows. Наша задача встановити туди робочі програми. Word, Excel, там, Photoshop, там ще інші.
Угу.
Зрозуміло, да?
Так.
Но наша задача не лізти в Windows. Дуже часто ми, як батьки, ми ліземо саме в Windows і туди вірусів своїх натикуємо.
Але головне встановити якісні програми, а не якісь там накачані, незрозуміло де, піратські там чи...
Так. Але дивіться, наш функціонал не лізти в їхню емоційну систему, тому що вона в них краще працює, чим в нас. Що таке краще працює? Це коли адаптивність. Наприклад, дитина тут злиться, тут заспокоїлась, сміється. Це добре, це адаптивна психіка. Це в нас не адаптивна. Дитині дав по дупі легенько, і вона тут поплакала, а тут через хвилину вже забула, грається. Оце здорова, нормальна, адаптивна психіка. А нам якби хтось дав, коли швидко міняються і адаптуються емоції, так.
Тобто, коли швидко змінюються емоції. Угу.
А наша психіка, вона неадекватна. Нам якби хтось дав по дупі, то ми до кінця життя можемо ходити і ображатися.
Ну так.
Оце неадекватно зависати в якихось емоціях. Тобто в дітей з Windows там все нормально. Нам головне не спортити. Тому ми діємо з точки зору ти можеш все сам, А я тут, так, а я тут стою поряд, ззаді, захищаю тебе.
Тобто я тебе буду допомагати просто.
І якщо тобі потрібна допомога, то я завжди тобі допоможу. Це зі мною завжди, це безпечно. Тобто, коли ми створюємо безпечне максимально середовище,
Тобто ми маємо бути таким антивірусом, да, для нашого Windows.
прийняття, так, прийняття, максимально прийняття.
<laughs>
Є, що таке любов? Любов – це прийняття. Коли я не оцінюю, це як, якщо ми візьмемо навіть Біблію, то їжте від дерева пізнання життя, заповідав Господь, да? А не їжте від дерева пізнання добра і зла. Тобто не маркуйте дії дитини як погане і добре. Маркуйте з точки зору цікаво, як я на це можу вплинути.
Угу.
Але це більшість батьків цього не вміють, просто потрібно вчитися. І тоді безпечне середовище, і дитина в ньому зростає, тому що під почуттям провини зростання неможливе, буде тормозіння психіки.
Окей, які ще?
Тільки під безпечним середовищем. Але кордони. Це не говорить про... Тобто, якщо дитина лізе в розетку, то зрозуміло, що можна і по рукам дати, якщо це вже ти бачиш, що, ну, що все, немає часу розмовляти.
Або пояснити.
А буває, немає часу пояснити. Ну, от, наприклад, хватає дитина. Я спеціально такий критичний приклад привожу.
Та я зрозуміла.
Розумієте, тобто, якщо це небезпека для життя, то це одна історія. А якщо це небезпека для вашого я, чи небезпека, бо ви хочете зекономити час, наприклад, немає у вас часу на пояснення, то це зовсім інша історія.
Це інше, так.
Тому там, де кордони повинні бути обов'язково, дитина почуває себе класно, якщо це можна, а це не можна. І буває з поясненнями, а буває, що немає часу на пояснення і без пояснень. А буває, наприклад, якщо вона вже хватає провід, то тобі потрібно за руку по руці дати, щоб не схопив цей провід. Ну, я не маю в виду бити чи злість, зрозуміло, да?
Я зрозуміла, так.
Якщо дитина вибігає, <clears throat> то, можливо, потрібно схватити за шкірку його, щоб машина не збила. <clears throat> Тому у нас різні ситуації можуть бути, але безпечне середовище. І ти можеш все, а я тут, якщо то тобі допоможу. Ось, ну, така позиція. Тоді дитина росте здорова, і в неї немає психологічних травм. А наша задача навчити їх їсти не в вухо, не в око, а в рот, да.
Базовим таким потребам, функціям, та.
Навчитися там дупу підтирати, навчитися шнурки зав'язувати, навчитися математиці, навчитися ще чомусь. Тобто, ну не лізти в психіку. По психіці вони здоровіші, ніж ми. Просто ми навпаки вважаємо, у нас дуже часто буває таке велике его, що а от я знаю, як зварити борщ, а дитина не знає. Я знаю, як бізнес робити, от, а дитина не знає. Та яка різниця? Твій бізнес нічим не відрізняється від того, що грається дитина. По важливості для дитини то гра машинками, а твоя гра великими машинками, а по суть одна і та сама.
Ну та. А то гра більш доросла, та.
І твій бізнес не важливіший, ніж для нього його бізнес.
Якось так.
Так, я зрозуміла все. Дякую тобі. <laughs> Тепер ми стали більш обізнаними <laughs> у цій сфері. Дякую за таку прекрасну розповідь. А я нагадую, що це проєкт «Психологічний пазл». Я його ведуча Вікторія Павелко. До нових зустрічей!
Практичні поради. Досягнення гармонії і внутрішнього спокою. Психологічний пазл з Вікторією Павелко.